Привіт! У цьому відео ми розповімо вам про богиню Макош, одну з найважливіших постатей у слов'янській міфології. Дізнайтесь про її легенди, ритуали та роль у давньому світі. Пориньте у світ стародавніх міфів разом з нами. Ця богиня є однією з найважливіших богинь у слов'янській міфології. Її шанували як богиню родючості, жіночої праці, прядіння та ткацтва. Її культ поширювався серед східних слов'ян і залишався сильним навіть після прийняття християнства. Вона символізувала зв'язок між людським життям і природою, а її шанування включало численні обряди та ритуали. У цій статті ми розглянемо різні міфи та легенди, пов'язані з богинею. Згідно з однією з версій міфів, Макош була донькою верховного бога Сварога. Вона наділена особливими силами, які допомагають їй контролювати природу та людські долі. Її ім'я часто пов'язують з вологістю та водою, що символізує родючість і життєву силу. Мокоша була богинею, яка піклувалася про жінок, особливо тих, що займалися прядінням і ткацтвом. Вона також була захисницею родючості, домогосподарства і домашнього вогнища. Її часто зображували з веретеном або прялкою в руках, що символізувало її зв'язок з прядінням і ткацтвом. Один із найпоширеніших міфів про Макош пов'язаний з її роллю у забезпеченні благополуччя домашнього господарства. Згідно з легендою, Мокоша спускалася до людей кожної ночі, щоб допомагати жінкам у їхній праці. Вона вчила їх правильному прядінню, ткацтву та іншим домашнім справам. Жінки вірили, що якщо вони працюватимуть сумлінно і з повагою до Макош, то їхнє господарство буде благополучним, а врожаї – багатими. Існує легенда про те, як Мокоша навчила жінок прядіння. Колись у далекі часи жінки не вміли прясти і ткати. Макоша, побачивши їхню скруту, спустилася з небес і показала їм, як користуватися прялкою. Вона навчила їх створювати гарні тканини, які стали символом добробуту і достатку в родині. Одна з найзахоплюючих легенд розповідає про те, як Макош допомогла героєві на ім'я Вітан подолати підземне царство. Вітан, мужній воїн, повинен був врятувати свою кохану з лап підземних духів. Макоша, побачивши його відвагу і відданість, вирішила допомогти йому. Вона подарувала йому чарівне веретено, яке світилося в темряві і вказувало шлях. Завдяки допомозі Макош Вітан зміг подолати всі перешкоди і врятувати свою кохану. У давнину слов'яни влаштовували численні свята на честь Макош. Одне з найважливіших свят відзначалося восени, коли жінки завершували збір врожаю і починали займатися прядінням і ткацтвом. У цей день жінки приносили дари богині, такі як кращі зразки своєї роботи, і молилися про благополуччя своїх сімей.
Макош також шанували як богиню родючості. Жінки молилися їй, щоб отримати здорових дітей і багатий урожай. Існував обряд, під час якого жінки вночі збиралися біля річки або озера, приносили дари воді і молилися Макош про родючість і добробут. Одним із ключових аспектів шанування Макош було її зв'язок з долею. Згідно з міфами, Макош плела нитки долі всіх людей, визначаючи їхні життєві шляхи. Вона мала двох помічниць – долю та недолю, які допомагали їй керувати людськими життями. Доля приносила людям щастя і успіх, тоді як недоля – труднощі та випробування. Вважалося, що Макош може змінювати нитки долі, якщо люди звертаються до неї з молитвами і проханнями. Макош також асоціювалася з водою і водяними джерелами. Існує легенда, що Макош могла керувати річками, озерами та джерелами, забезпечуючи їх чистоту і достаток води. Вона захищала джерела від висихання та забруднення. Люди вірили, що якщо принести дари Макош біля водяного джерела, вона забезпечить їм чисту і багату воду протягом усього року. Згідно з однією з легенд, Макоша благословляла поля і врожаї. Вона ходила по землі, торкаючись кожного стебла і насіння, щоб забезпечити їхній ріст і плодючість. Люди влаштовували спеціальні обряди і свята на честь Макош, дякуючи їй за багатий врожай. Під час цих свят люди приносили їй дари у вигляді найкращих плодів і зерна, а також співали їй гімни і молилися про подальший успіх у сільськогосподарських справах. Макош також вважалася захисницею домашніх тварин. Існувала легенда, що вона могла лікувати хвороби тварин і забезпечувати їхнє здоров'я. Люди зверталися до Макош з проханнями про допомогу, коли їхні тварини хворіли або потребували захисту. У відповідь на ці прохання Макош дарувала їм силу і здоров'я, що допомагало їм краще доглядати за своїми тваринами. Макош також була пов'язана з місячними циклами і жіночою репродуктивною системою. Вважалося, що вона могла впливати на місячні цикли і допомагала жінкам під час вагітності і пологів. Існували спеціальні ритуали, під час яких жінки зверталися до Макош з проханнями про благополуччя і здоров'я під час вагітності. Вони вірили, що Макош може забезпечити їм легкі і безпечні пологи. Люди часто зверталися до Макош з молитвами і жертвопринесеннями. Вони приносили їй дари у вигляді найкращих плодів, зерна, тканин і прядів. Існували спеціальні свята, під час яких люди виконували обряди на честь Макош, просячи її про допомогу і благословення.
Макош також вважалася захисницею дому і домашнього вогнища. Люди виконували спеціальні обряди на захист своїх домівок, просячи Макош про допомогу і захист від лиха і нещасть. Вони вірили, що Макош може захистити їхні домівки від пожеж і інших природних катастроф. Згідно з однією з легенд, Макош мала силу керувати сонячним колесом, символом циклічності часу і природи. Вона відповідала за зміну пір року і обертання сонця навколо землі. Люди вірили, що завдяки Макош природа зберігає свій порядок і гармонію. Коли сонце вставало і заходило, вони приносили їй дари і молилися про сприятливу погоду і багатий врожай. Існує легенда, що Макош могла впливати на зірки і сузір'я. Вона використовувала зорі, щоб направляти людей на правильний шлях і допомагати їм знаходити своє призначення. Жінки, які займалися прядінням, молилися Макош, дивлячись на зоряне небо, просячи її благословення на свою працю. Вважалося, що Макош може дарувати їм натхнення і майстерність. Згідно з однією з легенд, Макош мала чарівний сад, де росли найрізноманітніші рослини і квіти. Вона доглядала за цим садом, використовуючи свої магічні здібності, щоб забезпечити його процвітання. Одного разу, коли сад був у небезпеці через навалу шкідників, Макош викликала духів природи, щоб захистити його. Вона показала людям, як використовувати силу природи для захисту своїх врожаїв і садів. Ця легенда підкреслює зв'язок Макош з природою і її здатність захищати і доглядати за рослинами.
Дякуємо, що переглянули це відео про богиню Макош і слов'янські міфи. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захоплюючі історії та легенди. Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Пишіть свої коментарі та діліться своїми думками. Нам буде цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей!